Всім привіт. Не вмію губи красити. Шумлять хлопці, ну не вмію. Як роз'ялозю, старость не радость. Я сьогодні на праці. До праці. Заканчуються духи. Я їх не чую, постійно на себе ляпаю і ляпаю, а пахнуть взагалі прикольно. Іду до Ліди на уборку сьогодні. Я дивилась білоруський канал, так там уже осінь-осінь, прям таке жовте все. А в нас ще довольно зелено, да?
Тут дерева такі, що вони, да.
Ну, я розумію, що ялинки, ну є і обичні дерева, вони ще не дуже зелені. Тільки ж не дуже жовті, тільки що, ну ось, обичне дерево, воно ще не.
Не дуже.
Чи може воно
Береза, ну, теж. Це.
суха зовсім, да?
Ні, ну що ж ти суха ж.
Да, у нас ще все-таки зелено, і травичка зелененька, і все. В Білорусі вже, ну, хоча дивись, воно ж жовтіють. Якщо були б сплошні отакі, то видно було б, що жовто, да?
Да.
Це не каштани?
Каштани перві, да.
Ага.
Каштани перві, понятно.
Воно на оріх похоже, вроде як
Бо я дивлюся з балкона, ці ж каштани у нас на вулиці.
Ага. Тоже жовтіють.
Угу.
А я тільки хотіла сказати, ми ж жили, каштани у нас були, і я понімала, а зараз вже не бачу, давно не бачила. Сьогодні їду, треба з балкона теж подивитися, що воно так. Ну, а лісочок і поляночка ще зелено-зелено, ще не скажеш, що осінь.
Ну, в Польщі ще й осені немає, якщо що.
Ну да. Тут у нас стояв дядько раніше з овощами. Риночок був один, але у нього було все. Нема, закінчився для нього сезон, і його немає. Так обідно. То було станеш та й купиш черешеньки, зразу клубнички, потім черешеньки.
Тоді сливки.
Тепер нічого, тепер я не знаю. Виноград, ну от виноград мені солодкуватий, от мені б якби з кислиночкою щось. Що клубніка була з кислиночкою, що черешню я брала, ту, яка була дешевша, в неї була кислиночка. А виноград, який не возьме, хочеться, ну він все одно дуже солодкий. Ще то днем вчора ти приніс, був нічого, а сьогодні прямо вечором, що купили, солодкий-солодкий, як майський мед.
Улежався, да. А що?
Так, добре, їдемо далі. Ну, привіт, дівчата. Давно ви зі мною не гуляли по Закопаном. Кажу Вовику, везе нас на роботу, Ліда спішить. Кажу: "Ліда, може, ми на стоянки вийдемо та пройдемося трошки?" А вона каже: "Ні, я вже опаздую, Богданові сьогодні на 9". І підбирали время так, щоб його привезти за одним махом. І нас на роботу, і його В школу. І Ліда вже трошки підопаздує, їй на 9 же ж теж, а треба зарані попити кофійку, приготуватися. А мені хочеться пройтись, тому що я зараз почну займатися уборкою і заморюся, натопаюсь там по місту і заморюся. А вже бачите, як важко дишу, хожу мало. Хожу зовсім мало. Прямі ефіри в хаті, в хаті. Кажу, висади мене саму на стоянки, я пройдуся, бо після роботи не буде діла. А зараз саме та погода, по якій хочеться не заходити у хату. Надо по вулиці ходити, дихати свіжим воздухом. Ой, Господи. Так. Не знаю, куди піти. Куди з вами піти? Через дорогу зразу до Ліди чи обійти трохи по Круповкам, поняття не маю. Надо мені пройтись трошки. Тут нема нічого красивого, що ж я буду йти потьомками.
Nauczycieli oraz Rodziców.
Не піду туди. Зараз через дорогу переходити треба. Виключусь. Дівчатки, я не знаю, як у кого. Тут гудуть трохи машини, ладно, потім очистим. Не знаю, як у кого. <laughs> Ну, у мене одна проблема. Коли поміняємо права? Коли поміняємо права, Вовику? Поки ми права не поміняємо, у мене з голови не виходить, я не сплю спокійно. Фух. Дядько цікаво їхав на велосипеді, та так улибався та глазки мені строїв. Прямо капець. Дивиться з-під лоба, такий моднячий, на моднячому велосипеді. Возраста нашого, не молодий. Шляпа назад, козирьок. І з рюкзачком. Показати вам. Сейчас переключу. Не вспіла, бо за кусти спрятався. Надо було раніше сообразити. А він, мабуть, за кустами, а там світофор буде переходити. Так що з утра настроєння улыбкою піддав чужий дядько. Ну прям так інтересно дивився, аби ви бачили. <laughs> Ой, цирк на дроті.
Девочки, бачите, що робиться з моїми волосами? Я вже заросла, патлата. Отпускаю волоси. Сказала Ліда, хватить вже дівувати. Надо вже <laughs> взрослый образ себе робити. Надо хвостик отпускать, надо пригласить Томочку. Будуть машини. Надо пригласить Томочку, хай мені трошки баки підріже оці. І все. Бо з баками неудобно укладувати. І каже, вже хай одростає. За зиму під шапкою. Блін, у мене вже одмигав світофор, ладно. Тут мені переходить. А тут моя улюблена гамочка. А тут наша робота в скорості. Все, девочки, йду мыть, прибирать, не знаю, покажу, не покажу. Но буду мыть і прибирать. Пожелайте мені успіха. <laughs> Тут ви ще зі мною не заходили всередину до Лідочки. Опа, ступенька у нас такі. Заходимо, тут темнота. Сейчас, девочки. Тут у нас Юля, мастер, парикмахер, Лідина подружка. На первом этаже вона знімає, а ми на другому. Ой. Тут у нас Юлін туалет і робочих туалет всіх остальних магазинів, які в нас з тої сторони з вулиці магазини, а тут у них з підсобки. Раніше була оця лестниця на другий етаж. Ми по ній ходили. А зараз нам зробили ліфт. Так що зараз нам набагато проще. Ми все. Ліфтик нажимаємо. І їдемо наверх. Трошки він якийсь спокійний, медленний, довго треба ждати. Так подумає, і поки руша теж довгенько. Ну, тепер радує. Я б тут би жила. Як ліфт зробили, прям таки у ліфту шикарно. Так, на другий поверх. А ну, як ми з вами станемо, щоб бачились. Ось так. Сьогодні прям всі подробності вам, дівчатки, всі подробності, як ми живемо, як наша жизнь проходить з самого утра. Блін, як я заросла. Но все равно с прической хорошо, як запатлана не очень, да?
Piętro drugie.
Piętro друге. В одні двері зайшли, в другі виходимо. Отак от. Все, ми на місці.
Тут нема нікого. Нема. Пусто. Тут, дівчатки, ви бачили? Зараз я повернусь. Ліда зробила, добавилось у неї місто, зробила, дівчинка буде робити, робить бровки. І тут мені вже робили. Зараз поверну. Отак прикольно. От, блін, хочеться перевернути. Бачите, високий столик оцей такий. Я думала, що сюди, що ці стульчики барні, а вони не барні, а, бачите, піднімається, щоб дівчатки в рост було хорошо робити. Красиво, красиво, мені нравится. Оцей цвіточок Ліда хотіла викинути. Він запав, пропав, зав'яв. А потім вона його обрізала всі цвітущі, він дуже цвів зразу, як подарили. Потім цвітущі Ліда всі обрізала і, виходить, випустив уже свіжий. Вона його пересадила, трошки подержала в підсобці, він перевоплотився і вже випустив. Зараз ще й на балкон з вами вийдемо. Ми з вами давно не були на балконі, так? Я казала Ліді, буду жити на балконі. Отут як знімали оце поміщення, я казала, ми будемо на балконі з вами жити. Я з Лідою, кофіювати і все остальне. А виходить, не живеться, навіть дуже рідко приходжу знімати. У нас же ж колесо поставили, ще ми не уїжджали отсюда. Красивий, красивий види тут такі, капець. Ми ж планували тут і зелену травку купити, і цвітів насадити. Дівчата, немає время. Плани це одне, а це треба робити, а робити нема кому. Зараз хватаю чайник у першу очередь і поливаю цвіточки. В цьому кабінеті я їх поливаю з чайничка. А там заношу прямо туди, на кухню, і на кухні їх промочую, щоб вони до корня. Отакі в Лідлі хотіла собі додому купити. Дівчата, яка краса. Хотіла купити прямо додому собі. Забуваю, якби ж пам'ять була, поки в кабінеті дивлюся, кайфую. Кажу, ну буду йти додому, обов'язково зайду в Лідл куплю. Ай, хто там зайшов? Ось, все, привіт. Ваша Надя. <laughs> Сьогодні ж вигуляла свою рубашечку, бо кажу, що висить з того года, думала вже її в мішки там на винос. А наділа, вона ще й нічого. Під осінь, каже Вовик, що сьогодні ні тепло, ні холодно, а цей розрісся цвіток капець як. Надо для нього купити палку і зв'язати його трошки. Так що оце буду поливати сьогодні, мить коридори буду тут.
Туалети, як хтось пише. Так, оце моя любов. Привіт, привіт. Класненько, тут хорошо, тут так уютненько. Мені тут так нравится, цвіточки осипаються. Оце ж робота, треба все обтрусити, обібрати. Ой, вам не видно. Бачите, що робиться? Насипала. Це я потрясла тільки що. Буду зараз наводити порядки. Боже, дівчата, яка краса, як мені нравится. Скажіть, що ми не умнічки. Умнічки, кажіть, ще й які. Так, з усіма поздороваюся з утра. Дівчат ще нема робочих, є тільки одна продавщиця штучного товару, хазяєчка цього заведення, організатор.
Вообще не похожа на хазяйку.
Поздравляю. Сьогодні не похожа, бо сьогодні в неї не її день.
Угу. З вчорашнього дня як начався, не мій.
Ну, вона.
<laughs> Ніяк не закончиться.
Ну нічого. Хвост трубой, і все буде окейчик, да, Лідочка?
Угу.
Зараз ми ще тут поздороваємося. В тебе педикюр, мабуть, з утра. Кресло вже готове до педикюра. Картину таку саму в тому кабінеті купили, нема коли повісити. Нема діду коли, Валіку нема, коротше говоря. Педикюрне кресло вже підготовлене із покривальцем. Цвіточки любимі. Все цвіте, все класно, уютно. І ми тут як тут. Все, дівчатки, показала, поділилась і будемо приступати до роботи. Далі Дусіна.
Угу.
Як завжди, люба робота починається з кави. Включаємо. Ти казала, вже включено.
Да. А що ви тільки що сказали?
Включила, бо воно було вже виключено. Я ще не вмію добре робити каву, і постійно, як хтось з дівчат, я стараюся навчитися. Гуде, як самолёт. О, все, Ліда. Це я роблю і обов'язково <laughs> засвічується красна лампочка. Ну, закон подлості. Це завжди, коли я роблю кофе і хочу навчитися, завжди засвічується красна лампочка.
Ну, включиться, бачите, як воно зробити?
Надо воду?
Ну,
Я, конечно, наливаю. Воду я вмію наливати, тільки не знімаю цей апарат, а просто наливаю воду. Все? Можна цю прибирати чи ще буде?
сейчас воно должно засвітитися і все, і потім.
Засвітив, мигає. А воно не должно мигати, да?
Воно зараз стане на місце, воно зараз включається тільки.
О, це вже все. Всі вздохи і видохи.
Капець. Це надо стільки думати. <laughs> Все. Тепер я цю чашку вбираю, свою чашечку підставляю. Непонятно, що показую. Елька, оце все правильно. Елька мені далі, да?
Да.
І оце чашка третя должна бути. Чи чашка середня?
А, да, все, там все нормально. Тепер старт. Угу.
А я середню ставлю собі.
Ні, не надо ставити середню.
Бо то що буде?
Ну, не зможе.
Як оця чашка.
Да.
А.
Мало води і кофе.
А що чашка намальована велика? Чашка намальована велика, не хочеш мені об'яснити. Легше вздихнуть важко, якраз матері підказати. Один раз сказала і все, я запомнила.
Всегда должна быть третя чашка. Один раз сказала, ви запомнили. Все. Зачем лишня інформація в вашу голову?
Все время мені Ліда каже, не пийте каву на кухні, кайфуйте в кабінеті. Для чого ми їх зробили? Щоб отримати одних удовольствия. Сьогодні вона ще не працює, випише мені, так що я зразу взяла свою кавусю і пішла кайфувати у кабінет. <laughs> Кайфувати. Ну, вип'ю кофе і піду працювати. Іду, йду й на місці, йду, йду й на місці. До роботи саме довше йдеться.